Вітаю, мене звати Ольга. Давайте подивимося експрес-прогноз на наступний тиждень з 30 жовтня по 5 листопада. На кожен день по одній карті. Це загальний прогноз, які будуть головні енергії в цей день переважати в кожен день тижня. Якісь, можливо, будуть рекомендації. Давайте дивитися так. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя. Так, дивимося. В понеділок. Що тут у нас? Ну, карта місяць, да? Коли місяць, все неясно, все незрозуміло, тобто треба в цей день бути обережним, не спішити. Краще хай іде все своїм таким шляхом і не підганяти події, не треба робити якісь висновки такі попередні, да? Треба у всьому розібратися. От в понеділок розбирайтеся в тому, хто є навколо, що відбувається, але ще не робіть висновків і ще не приймати якісь важливі рішення. Да? Понеділок ось такий. Вівторок. Вівторок у нас 31 і Хеллоуін хто святкує, так? І тут у нас карта колечко. Ну, це можна підписувати договори, можна вже от розібралися, да, вникнули, тут уже вівторок підписуєте. Це можна зустрічатися з потрібними людьми. Енергія взагалі дуже така хороша, благодатна. Зі всіма ви зможете домовитися, можете отримати якийсь подарунок, в кого іменини прийде все чудово, вам подарують те, що ви хочете. Взагалі дуже приємний день, спокійний, виважений. І такий, що ніхто ні з ким не свариться, да? Можна все домовитися. Так, далі. Середа і 1 листопада у нас коса. Ну, в цій колоді тут коса, да, вона жнива збирає. От, наприклад, там понеділок ви щось там думали, вівторок підписуєте, в середу вже отримуєте гроші. Можливо, ви щось продавали чи щось купували, там знижку отримали, ваше навіть щось залишилося. Можливо, отримуєте заробітну, ну, перше число, можливо, да, заробітна плата, якась премія. Ну, це в будь-якому випадку якийсь фінансовий ресурс вам прийде, фінансовий чи подарунки якісь. І ще може бути, знаєте як, що ви будете в середу дуже різко настроєні. Все, що потрібно, залишаєте, все, що не потрібно, скошуєте. Да? Тобто забираєте непотрібних людей з вашого життя і залишаєте тільки потрібних.
Так, дивимося далі, четвер, друге. Ух ти, карта жінки, так? Якщо ви жінка, значить ви будете на першому місці, да? Ви будете відчувати в собі силу, ви будете відчувати в собі енергію, у вас будуть світлі думки, вам будуть приходити якісь інсайди, і ви будете відчувати себе якби в центрі уваги. Якщо ви чоловік, ви зустрінете таку жінку, да, яка яскрава, харизматична, вона якось вас запалює, цікава, розумна. Вона вам може теж якісь інсайди дати, да? Може вам відкрити якусь правду, щось вам розказати, повідати. Середа, можна сказати так, день інсайдів якийсь. Ще може бути, коли жінка випадає в цей день, в четвер, гарно займатися своєю красотою. Там, я не знаю, розгрузочний день зробити, піти до косметолога, да, все, що стосується жіночої красоти. Так, далі дивимося, п'ятниця, 3 жовтня, і у нас якір. Ну, десь ви устаканюєтесь, десь ви оприділяєтеся, знаходите своє місце під сонцем. Виважений, спокійний день. Ви нікуди не хочете, нікуди не спішите. Ви знаходите місце, де вам комфортно. Ви знаходите ту людину, з якою вам комфортно, з якою стабільно і з якою надійно. Тобто п'ятниця – енергія такої стабільності і надійності, впевненості в завтрашньому дні. Можливо, знаєте, як відчуваю вихідні, і мені дуже приємно, спокійно, на душі. Так, і, значить, дивимося далі. У нас субота, четверта. Карта зірка. Ну, це, можливо, ви будете ставити плани на майбутнє, можливо, десь захочете поїхати, отримаєте здійснення якихось мрій. Ну, тут поки що все-таки в цій колоді, я би сказала, що ближче йде на те, що ви спостерігаєте, плануєте, загадуєте ще бажання. Але те бажання, яке ви загадаєте в суботу, 4 листопада, воно збудеться. Да? Тут якби з перспективою. Ви маєте план, ви маєте якусь мрію, і в перспективі вона у вас має збутися. Також можуть приїхати гості здалеку, друзі, родичі, да? Або ви десь відправитесь до когось в гості. І неділя. О, як кінець тижня, да? Карта гроб. Завершення. Ну, тут дуже такий гарний гроб, да? Ви як запечатуєте все, що вам важливо, все, що вам потрібно, і нікому не віддаєте. Да? От в неділю це може означати, от я своєю сім'єю, своїми близькими, я от знаходжуся вдома, і мені не важливо, що робиться навколо. Я в закритому приміщенні, я в надійному якомусь місці знаходжуся. Завершення чогось. Завершення тижня, завершення якоїсь ситуації. Якщо дивитися після зірки, то да, може бути, що от я в суботу щось запланував і неділю це зробив. Це здійснилося. Це дуже така карта хороша в цій колоді, в містичній, тому що в містиці гроб закривається тоді, коли людина відмучилась. Да? От якась ситуація тяжка відмучилась і закінчилась. От в неділю у вас буде такий стан, що нарешті, нарешті щось завершилося, щось уходить з мого життя, і я знаходжуся в якомусь тепер спокої. Ось такий тиждень нам обіцяють карти. Будь ласка, потім вертайтеся на це відео, пишіть, як який день у вас програвся, відчули ви ці енергії в ті дні, які я називаю. Я буду рада у зворотньому зв'язку. А так, па-па!